Привіт-привіт, друзі! Запрошуємо вас на ранкову гімнастику.
Крокуємо разом з нами. А тепер, малята, підемо, як мишенята, на носочках.
Спинку тримаємо рівненько.
Крокуємо звичайним кроком. А тепер підемо, переступаючи кучугури, високо піднімаємо колінця. Чудово крокуємо звичайним кроком. А тепер трішечки побігаємо. Зупиняємося на місці і ми готові виконувати наші вправи. Сьогодні ми з вами будемо справжніми силачами. Будемо виконувати вправи з ось такими гирями.
Вихідне положення: ніжки на вузьку доріжку, руки з гирями внизу.
Вправа піднімання гирі. На раз піднімаємо гирю до плечей. На два руки вгору. На три до плечей. На чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Молодці. Наступна вправа піднімання гирь. Ставимо ніжки на широку доріжку, ручки опущені донизу. На раз нахилили тулуб, взяли в ручки гирі, на два піднялись. Поставили гирі назад, прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три. Закінчили вправу. Наступна вправа – нахили тулуба з гирями. Беремо гирі в ручки, ніжки разом, ручки опущені донизу. На раз нахиляємо тулуб в ліву сторону, ручку тягнемо вгору. На два вихідне положення. На три нахил в праву сторону, чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа – присідання з гирями. Ніжки на вузенькій доріжки, ручки з гирями опущені донизу. На раз, два присідаємо, ручки витягуємо вперед. Три, чотири, встаємо в вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Молодці, закінчили вправу. Наступна вправа – ходьба навколо гирі. Ставимо гирі на підлогу, ручки на поясі, йдемо навколо гирі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Вправа на відновлення дихання. Беремо гирі в руки. На раз піднімаємо ручки з гирями вгору, вдих. На два видих. Вправо починай. Чудово! Закінчили вправу. До побачення, малята! Будьте сильні та здорові!